Вітаю, друзі! Сьогодні у нас п'ята і поки що фінальна серія оцього серіалу. Цілий тиждень ви дивилися, що я роблю, і сьогодні так в заключку ще декілька робіт. Спеціально для такого дійства я надів свій шлюбний сведер. Він в мене вже років, мабуть, з десять. Всі, хто мене знає, то цей сведер знають <laughs> аж бігом. Коротше, давайте такого пробіжимося по тому, що робимо сьогодні. Ну, коротше, такого виклав я поки що те, що сьогодні ми, можливо, вспіємо. Вспіємо, не вспіємо, побачимо. Такого та ге бе це на сварку, плюс шліфовка у нас є, так? У нас є такі от шатуни на ем те-шку, їх треба перевтулити. У нас є циліндри на ем те-шку, їх треба розточити. Головки до того комплекту, що я вчора розточував, я віддав ті циліндри вже на хонінговку. На шістсот тридцять четверту, на шістсот тридцять восьму. Треба попідрізати оті корзини шістсот тридцять восьмої. Треба зварити нам отакий підсилювач під буфер на якусь там машину. І треба нам ліву різьбу нарізати товаришу там з зе ес у. Я думаю, аби ми ще це вспіли зробити, бо, знаєте, я чесно так виснажився щось за цей тиждень, ці зйомки, відео, і це я вчора казав, що в одинадцять іду снідати, а сьогодні я тільки зараз одинадцять і я прийшов в гараж. Ну, так, ну і як я казав, буду отчот робити. Е, вчора що зробив по прицепчику? Вчора доварив оську на кінець-то. Доробив, поставив, ну все як має бути, бачите, отак от воно стоїть. Собі там виставив. І, коротше, і все. І, і просто скляк, не хватило моєї сили. Доварив флянця, зачистив там все. І все, буду продовжувати вже з понеділка так більш плідно займуся. А ото знайшов був в себе в закромах такого моторчика на три фази маленького, так? Е, собі так був, приглянувся, надіявся, може вийде його пристосувати оце до, до тої поворотної основи на шліфовку. То він зараза пробита одна фаза десь обрив. То поки що, поки що отбой відставити, бо, бо чесно щось не хочеться навіть лізти до нього. Ну і давайте ми почнемо з того горе мотопрому українського. Викатаємо його по максимуму. Воно криве таке, що, знаєте, вроді задумка хороша була, а зроблено через сраку.
Поки отаку операцію не зробиш, то, знаєш, нічого ти не розточиш рівно. Зараз покажу вам після першого проходу. Там при кореневі заглибився, мабуть, десь на десятку. А тут вже до кінця вже й не бере нічого. Все. Дивіться, воно ще на вухах, а вже не бере. Так, стій. Бачите? Чудо яке. Здесь берет, здесь не берет. І як його розточувати? Оті вуха повідгинало і крапка. Так, зараз тако робимо. Поставимо на розточку ті дніпровські циліндри, так? От гарненько як підрізав, вони не бовтаються, нічого. У мене оправка шліфована, так? Нічого немає. Ставимо їх на розточку, а самі тим часом займемось фрезеровкою головки під сварку, бо там її треба заварити, щоб вона собі постояла трошки. То, коротше, я так завжди стараюсь робити дві операції не дуже сложних, таких, щоб, знаєте, не збитися з толку, але щоб і час не гаяти дарма. Ото, хлопці, точило майстра. Бо те, що стояло на нові круги, оті, що там висять на стіні, <laughs> то я його не зробив, а виніс в хлів. Такого от різечик тут вставляється. І тако легенько прижимається. Опа.
Так, проточуємо шайбу під установку фрези для косіння. Так, отаку чоловік відляв заготовку, скопіював свою, щоб зробити перехідничок. Так. І буде отако вдягатися така фреза. Ну, така чи там інша якась. І зажалося. І все, на вік вічні. Так, ну і що, вже обдер її. Та й зараз вишліфуємо. Ото, ото так, і ви питаєте, що не знімаєш? Ну от дивіться, вже за оці п'ять днів вже одна й та сама робота повторилася, що вам, мабуть, вже вона надоїла. А уявіть, як воно мені. Ну що знімати? Примітивна робота виконується часто. Ну таке то. Так, ну і що, знову ж таки, отака красота.
Але бачите, яка жигульовська головка, і вона такого блеску не має. Така сила. Матеріал такий. Отак от. Так, давайте назваримо ту балку, бо чоловік чекає. Бо щось я бачу, що, що я телюсь, телюсь, роблю, роблю і нічого не можу доробити. Так, зараз ми такої її схватимо для початку. Тоді вирівняю. Так, а я знаю, що в мене площадка тут на станку рівненька, бо я перевіряв лінійкою. Так, щось воно хоче трошечки скрутитись. В ту сторону. О, так чітко. Ага, і ще тепер отак трошки. О, неплохо. Отак от. Та й зараз обварю, там, там, та й віддамо людині. Я пощіплював, отако позліплював, знаєте, такий усилитель під бампер. Я не знаю, чи його не можуть знайти, чи що, ну то дуже часто. А може не хочуть морочитися і викидати гроші. Зліпили, поставили і забули. Отак от. Такий апаратик, зараз то я ним варю поки що. Мана. Тут електроди різні, присадки там різні стоять. Ага, о, гордость сварщика. Маска була. Ота з автозатемненням, Тесла, крута така дорогуща маска. Впала і трісла. Все, кінець прийшов. Так, ну і що, давайте ще збацаємо ті корзини. Дивіться, робиться воно тако. Спочатку ставлю цією стороною, піджав, бо воно звідси ляте, криве, так.
Е, таково. Опа. Підторцовую цю сторону. Виходить оцею поверхністю, так, на якій впирається диск. Я впирав кулачки, впер, торцанув цю, воно паралельно. І тепер у виточку ставлю. І рівняю ту поверхню. Посажу десь на міліметра півтори, на півтора десь отакого, може на два вийде. Тут стінка не дуже груба, на півтора, мабуть. Так, ці дві підрізав. І ще чоловік попросив провірити і торцанути оцю поверхню нової і зрізати на чотири міліметри оці стовпчики.
Ну і ще на прикладі одної головки зараз підрівняємо, підторцуємо її, тільки вирівняти отего просили побите. Проточу різьбу.
Так, виставив отой вугол малою продольною. Так, малює от однаково. Алюміній точити обов'язково із жидкостю. Добавив буквально нічого, а вже бере. Ну, гарненько, головка заводська, різьба чиста. Зараз ще чуть-чуть і зробимо чистеньке. От і все. І зараз разом підберемо оту площину.
Ну і от така от получилась штучка в результаті. Пів міліметра сйому, щоб воно особо там не повпливало на степінь стиску. Так, ну вже і прийшли циліндри з розточки якраз під вечір. Якщо все добре, думаю, попакую, можливо, завтра відправлю. Чоловіку зараз покажу вам. Там писали, чим робиш фон. Я думаю, та вже тема обсосана тисячу разів. Так. Зараз я тако сфокусую близенько. Опа, покажу вам. Отак от він виглядає. А такі рисочки для затримання масла. І ніякого там зеркала нема. Воно то блищить все одно, але, але то не зеркало, хлопці. Отак от. Ну і все, друзі, на цьому наш серіал вважаю закінченим. Ви побачили фактично, як пройшов цей тиждень. Буває по-різному. Цей тиждень, наприклад, до, на мототему у мене було небагато роботи, більш на автомобілі. Бувають тракторі, бувають комбайни, буває що тільки різноманіття, але, ну, знаєте, в такому графіку жити, отак от знімати дуже багато, викладати. Зараз пів сьомої на годиннику, так? Навіть, можливо, і більше. Без п'ятнадцяти сім зараз я йду швиденько монтую це відео і от побачите, коли воно вийде просто. Тому ви побули зі мною, я радий був вас бачити. Ви побули от в моїй шкурі, знаєте, декілька оцих днів, побачили, чим я займаюсь конкретно. І, думаю, багато питань просто відпадають. Ви зрозуміли, що знімати відео важко, так, монтувати його теж важко. Плюс не завжди є сюжет. Ну, якщо я буду знімати вам про Ге Бе Це кожен день викладати одне й те ж саме, то ви просто ви зблюєтесь від того відео, воно вам просто осточортить, так як часом мені отут сидить. От. Таких цікавих проєктів я останнім часом просто не беру, бо маю Просто в таких от турбот отак от, більше вище голови. Тому залишайтеся зі мною, я радий був вас всіх бачити. Бувайте!